Вони гори золота під землю заховали. Звідки ж їм знати, де що копати? Беруть войдосер, беруть лопати. А моя бабця науково переконана. Миколаїв то і є чисте золото. Так ви праві, тут закопаний скарб, що тече по трубах людям в оселі. Без води ми всі брудні і сумні, а з водою ми помиті й веселі. Ми твердо знаємо, що ми копаємо, чому іржаві труби на нові міняємо, бо ми колаївці війною переконані, що вода потрібна більше, ніж золото. Отже, в кожного потреби свої. Для когось тусіть в Монако – це круто, інші тільки но затихнуть в бої, Набирає рідних, щоб їх почути, а які потреби у водіїв, ваші усмішки, та щоб не стріляли. Мріє спільно освітян та батьків, щоб скоріше вже офлайн повертали. Так відбувається, коли навчаються, нові сікорські та мосови з'являються, і педагоги науково переконані, наші діти, то і є наше золото. Мотобайкери лякають всіх нас, їздять так, мов пролітають шахеди. Він упевнений, що він справжній ас. По факту він простий. А -а -а -а. О, і ще один. Ну що ж ви робите, себе ви гробите, до того ж іншим людям можете зашкодити. <ритрувальні> Бо я на досвіді своєму переконаний, що людське життя цінніше, ніж золото. Повертається у місто життя. Знов басин працює, люди радіють і здійснюють. Це скоро мрія моя, коли в центрі вже Макдональдс відкриють. Відбудуємо, все відновимо. Миколаївці команда не скорена. Не шукай скарбів за ціни своїх. Наші люди, то і є, чисте золото. Від одеси вам гарячий привіт. В нас все добре завдяки вашій міцності, як ви вистояли, бачив весь світ. Наш респект вам від сьогодні до вічності, з ясним розумом, та й без роздуму, від Одеси відвели загрозу ви. Тож, якщо б не було в світі Миколаєва, щоб з Одеси тоді було, не знаємо. Все складеться в нас і в час. Заклятих ворогів переможемо. Наведемо, мат. буде місто сад. Ми ж миколаївці, і все ми зможемо. Миколаївці ми є чисте золото.